Приїхав чотирнадцять Pro Max, чорненький колір, досить хороший стан, легкі потертості є, незначні. п'ятсот дванадцять гігабайт пам'ять телефону. Поклеєне дороге захисне скло. Ось тут є невеличкі царапки, але не суттєво. Зараз покажу інформацію про телефон. Ось п'ятсот дванадцять гігабайт, акумулятор тут вісімдесят шість відсотків. Ось такий варіант. Відправляю новою поштою, також можна подивитися у місті Рівному. Кому цікаво такий телефон, пишіть. Можна розрахуватися у доларах або по курсу у гривні. Ціна тисяча п'ятдесят доларів. Відправлю новою поштою, в комплекті телефон та зарядка.